Друга сесія Слов'янської районної ради розпочалася зі звіту начальника фінансового управління.
Ми знаємо великих педагогів Макаренка, Сухомлинського, Шаталова, Амонашвілі та їх вагомі надбання в практиці педагогічної науки. Та наукова думка не зупиняється, і в наш час є люди, які докладають дорогоцінні камінці відкриттів у справі виховання дітей. Так, доктор психологічних наук професор Тамара Піроженко, яка відома у науковому світі як автор технології «Радість розвитку», що дозволяє розкрити творчий потенціал дитини, та 97 книг з практичної психології, завітала сьогодні у Слов'янськ. Дорогу гостю з Києва тепло зустріли на кафедрі факультету дошкільної освіти та практичної психології Слов'янського державного педагогічного університету. Професор прочитала кілька лекцій для студентів та зустрілася з працівниками дошкільної освіти міста.
То, что она сегодня рассказала нашим студентам, дало им возможность видеть зону ближайшего развития для себя. То есть они видят, что может делать ученый, как он может излагать свои мысли, как он может их подавать студентам и как он может увлекать за собой.
Кожна людина від народження має свій потенціал, і психологи та педагоги повинні бачити його і вміти розкрити його у дитині, впевнена Тамара Олександрівна. Розвиток творчої особистості дитини – предмет професійної зацікавленості професора.
У каждого человека от рождения есть огромный потенциал. И вот психолог и призван научиться мыслить так и действовать так, иметь арсенал таких средств взаимодействия, которые помогают именно раскрыться человеку, маленькому человеку.
Живе спілкування з науковцем високого рівня залишило відбиток у душах студентів. Простота та доступність викладання тонкощів психологічної науки та її проблем то, безперечно, є ознакою майстра з великої літери.
Одразу видно психолог, тому і одразу теж видно, що працює з дітьми. Тобто це дуже видно, і вона мені сподобалася. І сподобалася саме її спрямованість, тобто гуманістична спрямованість у неї на особистість, на дитину, на людину. Це мені дуже імпонує.
Програма перебування професора Тамари Піроженко в Слов'янську насичена. За 2 дні їй необхідно зустрітися зі слов'янськими науковцями та працівниками педагогічної сфери, а ще попрацювати з дітьми в центрі реабілітації дітей-сиріт у Смарагдовому місті у Святогірську.
Запропонували посилити контроль за використанням бюджетних коштів.